Усім добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Галина.
Я Юлія.
Сьогодні ми хотіли з вами поговорити про те, чим ми можемо допомогти в цій непростій ситуації, в якій ми опинилися, в цьому воєнному стані, допомогти собі та нашим близьким.
Напевно, кожен з нас зараз опинився в ситуації, в якій ми всі якось реагуємо. Ми плачемо, ми злимося, ми дратуємося, входимо в депресії, ми багато сперечаємося, комусь щось доводимо, постійно ставимо собі питання, що це, для чого це, що відбувається. І в усьому цьому потоку інформації і думок ми накоплюємо в собі різні сумніви, думки, все це перемішується і виводить нас із такого стану врівноваженості. І я думаю, що кожен погодиться, що якщо в цих, в цих емоціях перебувати довгий час, навіть якийсь там просто тривалий час, то вони нам не допомагають.
А що нам потрібно зараз зробити? Нам здається, що зараз потрібно не дати в цій такій складній ситуації, не дати перемогти над нами як зовнішньо, так і внутрішньо, не дати цим негативним емоціям, які нами керують, не дати їм перемогти в першу чергу всередині нас, щоб ми змогли дійсно випромінювати те, що ми хочемо отримати в майбутньому.
І від того, який наш стан, залежить і те, що буде відбуватися навколо. Якщо у нас хороший, спокійний стан, то і наші близькі, всі, хто зустрічаються нам на шляху, будуть також відчувати нашу любов, нашу доброту, наш спокій і також заспокоюватися. І поступово це буде передаватися, ну, тобто там через, з кожною людиною ми будемо поширювати оце от, цей стан, який хороший, який позитивний, і ну, зможемо від свого, своїм внутрішнім станом перемогти і зовнішньо.
І нам, да, і нам здається, що це дійсно та сила, яка нам потрібна зараз. І тільки тоді, коли я звертаюсь до а, внутрішнього стану, коли я розумію свої можливості, а, розумію ясно зі свіжою головою ситуацію, Тільки тоді, мені здається, я можу правильно знайти вихід, і він дійсно знаходиться тоді. І ну, тоді все йде легше, спокійніше і правильно.
Угу. Ну, не завжди треба бути максимально продуктивним, ефективним кожну хвилину, а частіше звертатися до свого внутрішнього стану. І е, зараз давайте спробуємо відчути цей внутрішній спокій, цю гармонію всередині себе і е, приділимо цей час, декілька хвилин е, собі і налагодженню свого стану. Тому зараз, хто де знаходиться, знайдіть якесь місце зруч-, зручне, щоб можна було сісти в будь-якій позі, в будь-якому, ну, якби на будь-якому місці. А, і е, направимо увагу всередину себе. Давайте зробимо декілька вдихів і видихів, поступово уповільнюючи своє дихання, направимо свою увагу всередину і зараз опустимо руки до, е, в направленні до землі і звернемося до матінки землі, щоб вона нас захистила, щоб вона дала нам сили, сили цієї землі, на якій ми знаходимося, і пробачила всі гріхи, які вчинені проти неї, все, що люди роблять проти землі, проти чистоти, проти мудрості. Тепер е, покладемо руки на коліна, а праву руку покладемо на серце.
І скажемо про себе, що я не ці емоції, не думки, які виникають.
Можна сказати, я є любов. В моєму серці є любов.
Тепер покладемо руку на е, лів, лівий бік з'єднання шиї і плеча і скажемо про себе, що я ні в чому не винний, що я ні в чому не винна. Все, що я роблю, це максимально те, що я можу. У мене немає відчуття провини ні за що. Тепер покладемо руку на чоло посередині. Можна трохи опустити голову, щоб ніби трохи обперти об руку. І скажемо про себе: я прощаю. Я прощаю всіх і все. І я прощаю себе. Я прощаю не щось конкретне, не конкретних людей. Я просто прощаю, відпускаю всі образи, всі думки. Я прощаю.
Тепер покладемо руку на центр маківки, помасуємо за годинковою стрілкою шкіру голови, зробимо такий невеликий масаж. Увагу тримаємо саме на наших діях, в реальності, прямо тут і зараз. І попросимо, піднімемо нашу руку вгору над головою, прислухаємося до всіх відчуттів, які виникають на руках, над головою, і попросимо нашу внутрішню енергію пробудитися, пробудитися нашу силу, вийти назовні. Можемо опустити руку, але увагу продовжуємо тримати над головою, відчуваючи цю внутрішню енергію, внутрішню силу. І зараз е, можемо прислухатися до відчуттів е, на руках, над головою. Це може бути прохолода, чи жар, чи якісь поколювання. І спробуємо е, декілька хвилин відчути цю внутрішню тишу і в цій тиші свою силу. Спробуємо побути в ці декілька хвилин без думок, лише в тиші.
Якщо не виходить досягти цього стану тиші, якщо з'являються думки, можна повторювати е, ті самі рухи і твердження, що ми робили, щоб е, посилювати це відчуття тиші всередині нас.
Повільно відкриваємо очі. Поступово в медитації наші е, зажими знімаються, мають зніматися. Ми стаємо більш спокійними. Навіть зараз, напевно, наша мова стала більш спокійною. Ми відчуваємо більший спокій, і в такому стані ми можемо приймати правильні рішення, рухатися далі. І, можливо, ще такий метод, якщо відчуваєте, якщо переповнює паніка або страх, можна робити, взяти або от кулаком, або просто долонею і злегка по,
Постук.
постукати, постукати собі ось по центру грудини, ось отак от, і е, також тримати увагу е, над головою.
Так, цей енергетичний центр, в цьому місці знаходиться той енергетичний центр, який відповідає за нашу безпеку, Тут знаходяться всі наші страхи, і такими рухами ми допомагаємо звільнятися від наших страхів і від відчуття небезпеки.
Ну і таким чином ми себе також захищаємо. Тому е, пишіть в коментарях, можливо, якісь відчуття, які ви відчували, коли медитували, або що ви зараз відчуваєте, або, можливо, з'явилися якісь питання, які ми не висвітлили, або, можливо, ми зможемо допомогти чимось ще, або просто щось скажемо, порадимо. І дякую, дякуємо, що були з нами.
Да, сподіваємося, да, дякуємо. Давайте направляти нашу увагу всередині, всередині нас, всередині себе, відчувати себе і тримати себе в балансі і гармонійному стані. Для кожного з нас, я думаю, це буде важливо.
Дякуємо, що були з нами.
Да, до зустрічі.
До зустрічі!
Обов'язково до зустрічі.